Ідея облаштування міського пляжу у Бердичеві не нова, але нині вона звучить у новому ракурсі. Усі роботи з благоустрою тут тепер робитиме інвестор. Зараз саме проходить експертиза проекту землеустрою території пляжу. По закінченню цю документацію винесуть на затвердження сесії міської ради, а далі на аукціон права оренди земельної ділянки під забудову поруч з пляжем.
І потенційний інвестор, хто виграє це право, буде будувати і туалет, і буде облаштовувати пляж.
Майбутньому інвестору буде дозволено розвивати на пляжі власний бізнес, але за умови благоустрою території. Михайло Гайченя сподівається, вже невдовзі на пляжі зникне нічне пияцтво і буде хазяїн, який наведе там лад.
Це не тільки будівництво туалету, а це і облаштування майданчиків, там дитячі майданчики, майданчики для дорослих. Можливо, інші варіанти. Можливо, захоче, щоб там ще облаштування, допустимо, майданчиків, щоб надавати послуги для ігри, там, малий теніс, великий теніс, ну, волейбол. Там.
Чи стане вхід на міський пляж після благоустрою для бердичівлян платним? Це питання вже вирішено.
Це буде в умовах конкурсу передбачено, що вхід на пляж безкоштовний. Ні в якому разі не може бути міський пляж платний. Ні в якому разі.
У спеку тут відпочиває декілька сотень людей різного віку одночасно.
Дітвора часто купаються, хочуть запливти чим подальше, їх попереджували, доставали. В них не вистачає сили, а запливати далеко їм бажання є. Вночі приходить молодь, деякі купаються, деякі розпивають спиртні напої. Так відпочивають люди собі, навіть на пікніки виходять. Бажано, щоб заїжджав патруль сюди частіше би.
Разом з Євгеном на пляжі позмінно працює 5 водолазів-рятувальників, начальник служби та фельдшер. Усіма необхідними медикаментами, кажуть, забезпечені. Головне, щоб на оновленому чи на нинішньому пляжі люди знали правила здорового і корисного відпочинку.
Вживається і пиво, і спиртні напої, і, будемо казати, і зауваження робиш людям, але все рівно саме головне, не вистачає в людей самодисципліни. Для здоров'я це дуже вредно, особливо коли сонце і 40, і 42 градуси тепла буває, особливо в 2 години дня. Це зв'язано з дуже великою небезпекою для життя і здоров'я.
Наступного року, припускають у міській раді, бердичівляни насолоджуватимуться відпочинком на пляжі європейського рівня.
Повірте мені, що в мене таке перечуття в тому, що до кінця слідчого року, да, 2018 року, пляж буде мати зовсім інший вигляд, що там дійсно вже буде функціонувати сучасний туалет.